Так, він десь п'ять чи сім секунд.
Друзі, всім привіт! Це новий влог. Зараз знаходжуся в Варшаві в готелі Hampton by Hilton. От, і приїхав я сюди разом з гуртом Disappeared Completely, так як і минулого року ми їздили в Австрію. В цьому році, хотів сказати, ми приїхали, але ще е, тільки в дорозі, і будемо їхати в Німеччину, в місто Кельн. Там Disappeared Completely будуть виступати на фестивалі. Ось Віталік, до речі, спатиме знаєте де? Ось тут. Ми будемо спатки разом.
Разом будемо.
Коротше, починаю влог з цієї інформації, бо, як завжди, я там не встиг ще опублікувати сторіс десь в поїзді із сходу. А як ти виїхав? А за скільки виїзд купив? Та ніхуя, люди, я не купував, розслабтеся. Я займаюся менеджментом гурту моїх друзів, тобто ми і друзі, і по сумісництву, і партнери, і от і їздимо за кордон по офіційним пропускам, надаємо всі необхідні документи для Міністерства закордонних справ і, відповідно, виїжджаємо і в певний термін зобов'язані повернутися назад. Так як це було минулого року, так це буде відбуватися і в цьому році. Ми два дні...
І ми не перший раз їдемо, да, до речі. І все у нас супер чотенько і дуже класно, і тому нас люди поважають за це, і слава Богу, все добре.
Так, ми... Ну, бо не хотілося б асоціацій ніяких там з всякими дебілами, які виїжджають, а потім ржуть.
І тим більше ми реально займаємось хоч якоюсь мінімальною публічною дипломатією, наскільки це можливо, оскільки ми спілкуємось з дуже багатьма людьми в кадрі, за кадром, на концерті. Е, навіть оці, розумієте, все складається з деталей. Е, і оці маленькі навіть концерти чи великі концерти, неважливо, чи це каже Океан Ельзи на величезній сцені, чи Калуш там кричить, чи десь в якомусь локальному клубі українці говорять про війну, це завжди добре, тому що є різна аудиторія, є й люди, які не ходять на концерт Океана Ельзи, є люди, які люблять ходити по підвальним всяким концертам, таким міні-локальним. Але якщо і там звучить інформація про війну, то це завжди добре.
У нас по сумісництву не тільки виступ, а ще й дипломатична місія, якщо можна так виразити.
Ми усвідомляємо людей, по-перше, не даємо забувати про це, дякуємо за їхню допомогу, оскільки це теж немаловажно. Кожен на, на своєму місці. Ми поєднуємо і музику, і дипломатію, мені здається, це прекрасно.
Ой, я голий! Я голий! Чу... А куди ви йдете, дівчата? Що ти сказала, Христина?
Ось, ну так. Ми не спішать нікуди, мені подобається. У мене он сині волоси пропали.
Коротше, літак до Дюссельдорфу у нас завтра в шостій ранку. Після Дюссельдорфа буде поїзд в Кельн. Нам туди на ту сторону. Ну, можемо так ось пройти нам там за рогом. Так. Коротше, їхали по дорозі сюди в центр і довіз нас е, таксист із України, зате з вокзалу до готелю нас забирав якийсь їбучий, блядь, москаль. Куди ми зараз так швидко біжимо? Ми зранку нічого не їли, кожен з нас, і біжимо ми зараз в Subway. Тан тран та тан та тан та тан тран тан тан.
Що таке?
Блять, перша моя їжа за день.
А там туалету нема?
Ну, коротше, не знаю, що вам сказати. Прикольно, чисто, просторо. Я насправді чого собі уявляв Варшаву, знаєте, більш зашарпаною, чи що. І мені здається, що, до речі, якби я до цього ні разу не був десь в Європі, то, можливо, навіть і захоплення в мене якесь би викликала ця архітектура, так і так далі. О, Hard Rock Cafe, це в Кірюша не зміг би оминути такий заклад. Кірюша, привіт передаю. Коротше, зайшли ми тут в заклад і будемо куштувати традиційний суп жорик чи журик, якось так називається, з ковбасками, з яйцями. Давайте зі мною крутитися.
Це ж я ще там, коли, коротше, їхала,
Доброго ранку всім із сонячної Варшави. Зараз на годиннику у нас шоста п'ятдесят. І у нас літак із Варшави в Дюссельдорф. Після Дюссельдорфа ми відправляємося в Кельн, як я вам вже і розказував. Так як я вже два роки не літав нікуди, а з обслуговування своєї преміальної карти я постійно плачу, то мене жаба задавить не зайти в варшавський бізнес-лаунж і не подивитися, що тут є. От. Ну і вам показати заодно, може хтось не був або не бачив. Так, оце він, по-моєму, на мінус першому поверсі від гейтів. Коротше, друзі, прямо біля входу нас зустрічає все, що нам треба. Але зранку на сніданок не дуже багато тут що є, я дивлюся. Якась фарш, салати якісь. А, ні, оце сосиски типу є такі в якійсь там зелені і так далі. Можна буде взяти одну. А з цієї сторони що? А, тут солодке на десерт, панкейки, якийсь омлет, щось таке.
Ну, з нашим бізнес-лаунджем в Києві, звісно, що не зрівняється, але, ну, в принципі, насправді непогано. Дивіться, як скромно я сижу. Одна ковбасочка нещасна одинока і лате. В былые времена я собі нагружав нормальну таріляку, набирав, блін, повнющий стакан віскаря і сидів дві години до відправлення. А тепер все, постарів, чуваки. Здоров'я після стрімів вже не те, от, так що і в лаунджах тепер кава замість алкоголю. Прилетіли ми вже, приземлилися ми вже в Дюссельдорфі, і чуваки щойно так херачили ці валізи, кидали туди в той возик, що новій пошті є в кого повчитися, я вам скажу. І потім я почав знімати, і вони вже це більш лояльно почали робити. Бляха, хотів вам показати так. О, ну ось щойно бачили. Та хуй з ним такий. От туди я, блядь, она. Приїхали ми в Кьольн. Ого, подивіться, який гарнющий тут вокзал, яка здоровенна деревина прямо на виході. Жаль, що погода пасмурна. Клас, вау. Я з вами одночасно зараз це все бачу. Єбать. Це, певно, найгарніший вокзал ever, де я коли-небудь десь бував. Коротше, прийшли ми на location, де повинні отримати браслети, там пропуски на фестиваль і так далі. Ось стійка реєстрації, і можете подивитися, які тут стікери є на ці на пропуски she, her, they, them and he, him. That's great. Іду ось і думаю, що в хріна за дискримінація? Тобто she, her є, he, his є, they, them є. А де, блядь, моя орієнтація? Я хочу наклейку е, ударний гелікоптер, блядь, Апачі. У мене, я себе ідентифікую як от прямо ударний гелікоптер Апачі. Що там такої наклейки немає? Ну що ж, друзі, звісно, що без цього моя поїздочка не обійшлася. Перше, що я зробив, коли приїхав до Кельну, я подивився на Google Maps, чи є тут один магазин. Як ви думаєте, який? <laughs> Саме так, він рідненький, іди ж ти сюди. Зараз подивимося, як він виглядає зсередини. І що у нас тут є. О, так, магаз насправді ще й не маленький. Чуваки з Києва, можете мені позаздрити, подивіться. Стільки Кархарта в Києві немає. Я, звісно, що все вам показувати не буду, просто пройдуся і покажу, яка тут площа в цілому. Чи може Владі ще щось прикупити, якийсь сюрприз. Все одно, поки вийде цей влог, пройде ще два роки. От. На все очі розбігаються. Не знаю, що і ви... Ой, дівчачі, які прикольні, подивіться, клас який. А скільки коштує, цікаво?
Знати б, який розмір ще у Влади. Не бачу, де? Що за оренда Faded? А, двісті євро. Ніхуя себе двісті євро. А, хоча... Хоча це нормально, типу, зайшов я тут в примірочну, взяв собі три варіанти курток. Коротше, одна отака от тоненька, бо в мене від Кархарта дві таких плотних товстих більше на зиму. Одна отака от тонша, вона більш підспортивна. І така сама коль... така сама куртка, але і колір інакше. Ось ще одна. Не знаю, якщо чесно, то якась хуйня. Вона поки на тремпелі висіла, вона була прикольна. І типу вона об'ємна. Ззаді вона виглядає взагалі супер. Як вона виглядає спереді, мені зовсім не подобається. Я от не знаю, що не так з пошивом. Типу масивно, об'ємна, широка, так як мішкова, так мені подобається, але щось не то. Оця ось вітровка прикольна, але в мене майже така самісінька Стусі, яку я купив за... з доставкою, блядь, з тим їбучим аукціоном і так далі, за дванадцять з хуєм тисяч вона мені вийшла. В ціна цієї двісті п'ятдесят євро, це порахуйте скільки, це на сорок. Це, блядь, десять ка. Може, дохіра якось за вітровку, я не знаю. І тим більше, що вона ще й кольором тупо така сама. Привітайте мене. У мене ще одна курточка за десять з хуєм тисяч, яку я хоч цю, сподіваюся, буду носити. Коротше, не втримався її купити. По-перше, через те, що я приїхав в дуже теплому бомбері, як виявилося для цієї погоди, яка сьогодні тут. Але ж, ну, звісно, що я міг би перетерпіти, походити, попотіти пару днів і повернутися в Україну. От. Але в мене часто таке буває, що якщо мені щось сподобається, я, блядь, потім про це дуже довго думаю, жалію, що я це не купив сходу, і потім переплачу, як це в мене було з отією камуфляжною курткою Стусі, яку я міг купити за п'ять тисяч гривень, а потім купив в результаті, блядь, за дванадцять, того що вона мені з голови не виходила. І от вирішив і, коротше, цю взяти. Ну і там кофту Владі купив і ще собі футболку. Додому з пустими руками стараюсь не приїжджати. Дивіться, який спідометр тут. Взяв собі болта та й ганяє, як цар. Тут це, до речі, дешевше, ніж таксі, не так, як в Києві. В Києві самокати дорожче. Хоча, блядь, зараз подивимося, я припаркуюся, може там якісь приховані платежі. Ну, Соломону магазин. Та я оце їжджу ще і думаю, що якби знайти десь дев'ятсот дев'яносто другий New Balance по адекватному прайсу, от, не так, як у нас в Україні, то було б взагалі дуже круто. Але я розумію, що це майже нереально, от їх скрізь розбирають, в тому числі і за кордоном, то хоча б носків якихось купити людських, бо що в Adidas, що в New Balance останнім часом е, не привозять, там якісь, знаєте, з марлі фігню завозять, і немає тупо носків, хотілося б хоч це зараз купити, поки є така змога. Так, ого, я, бляха, вийшов на якусь набережну, подивіться, тут народу, як е, в цьому, блядь, як в Судаку.
В середині серпня. Так, я що, доїхав, чи що, он бачу Sidestep, якийсь магаз, там повинні бути лапті і носки відповідно. Їдріть, колотіть народу. Адідаси, пуми, конверси, найки, щось. А, New Balance, от, але їх там, походу, небагато. Ну, блядь, таке гальмо і у нас в Києві є. Офіційний New Balance якогось фіга тут, до речі, зачинено назавжди, я не знаю, з чим це зв'язано. Ну ні, так ні, наступного разу. Може, ще через рік на якийсь концерт потрапимо. Та я жартую. Вже до осені війна закінчиться і будемо літати куди захочемо. Так, лишив я воно самокат. Тут, до речі, їх треба лишати на парковці, і це дуже галімо насправді. Але вони в центрі міста, в принципі, ну, дуже часто де трапляється. чотири тридцять євро я накатав, перерахуйте там в гривні, і їздив я, ну, не знаю скільки, ну, може, та хвилин десять, мабуть. Коротше, але самокати ці набагато крутіші, ніж ті, що в нас в Києві. Таке враження, що в нас в Києві якась, знаєте, підробка з Аліекспресу. Ну і воно і зрозуміло, самі дешеві якісь загнали, просто знаючи, що їх то, блядь, в Дніпро будуть викидати з мостів, та ще щось, коротше, ніхто не ставив. Тут дещо побачив, тут, блядь, кросівок взагалі повна пизда. Але, звісно, що того, що мені треба буде, по-любому не буде, тож нічого страшного. Так, ага. дві тисячі два R, по чому? сто п'ятдесят. Ну це, в принципі, середній прайс такий, як і скрізь. Ну, бляха, в таких великих мережевих магазинах завжди нічого типу ексклюзивного немає. Вони завозять ширпотреб, то, що масово скуповується. Ексклюзивні якісь моделі, там якісь дев'ятсот дев'яності, дев'яносто другий, третій, ви ніколи тут не купите, і це дуже погано. Магазин називається Дішман. Бля, отут прямо красивенько так. Так, а це, походу, електрик бугі їбаше чувіха, лютий фріз. О, о, бля, чуваки! Вживу, як воно грандіозно виглядає. Бляха, йоп тудей. Просто вам не передати, очі зовсім не так бачать, як об'єктив камери, яке воно здоровенне. О. Диви, блядь, який бізнес скотина придумала. Щоб люди підходили на свій прапор кидали. Блядь, офігенний стартап.
Це вже десь сьома купа гівна в центрі міста. Я ж, по суті, тут небагато пройшов, але вже дуже багато куб гівна зустрів. Чогось тут серуть на вулицях дуже часто. Так, сьогодні у нас день виступу, поки чуваки там збирають обладнання і пакуються, в мене є півгодинки вільного часу, я взяв самокат і від готелю проїхався до скейтшопу локального. От подивлюся, що там у них цікавого є, може щось собі куплю, а ні, то хоч просто позаглядаю вбитий час. Але знаєте, яка тут проблема із скейтшопами? Така сама, як і з всіма іншими закладами. Тут навіть в будні дні там з одинадцятої все відчиняється, а в вихідні може бути або тупо зачинене, або от, ну, скейтшоп з дванадцятої. І я цього не знав, я вже <laughs> дізнався про це, як виїхав. Але ще, в принципі, п'ятнадцять хвилин, зараз візьму десь каву, вип'ю, і вже можна буде заходити, я думаю, відчинять. О, тільки воно б'є дзвін про те, що дванадцять у цій церкві, чи я не знаю, що це. І чувачок вже виніс лавочку і спотикач. Коротше, скейтшоп здоровенний, хочу я вам сказати. О, дайм. За дев'яносто чи що це, чи скільки, що це таке? О, тут і вибор кепочок і шапочки, я, може, навіть собі щось прикуплю. Ну, зло навалив, ну нормально. Скейт-шузи всякі. Владосу б тут було б де розігнатися, мені здається. Ну і отут ще здоров'яний стілаж із кофтами, з жилетками, з футболками. Воно бомбер Стусі, дивіться, який охуєнний, тільки ж по-любому за всі гроші світу. А, ну так, триста тридцять євро, це <laughs> дуже нормально насправді. Коротше, не виявилось там тих шмоток, які я хотів. Бо перед тим, як сюди їхати, я заходив до них в інстаграм, і там багато кепок і кофт було прикольних, походу їх вже порозкупляли. Тож зараз візьму самокат, може ще в якийсь магаз там промчусь, поки час є. Цей магаз взагалі розчарування якесь. Здається, що сюди просто звезли все те, що не продалося, типу, в оригінальних магазинах, і тут тепер допродають. Знаєте, як аутлет якийсь. Бля, що за жесть? Сюди народ лізе тупо з усіх усюд. А все тому, що у фестивалю був sold out, але окрім цього, сьогодні ще й абсолютно вільний день для всіх інших, прикиньте. Коротше, отакий от location. Виступи ще навіть не почалися, а бар уже повністю забитий людьми.
Yes, please. Thanks for your support. And you must be sure that entire Ukrainian people are grateful to you. Uh, we see it every day on the news, we see your actions, we see humanitarian aid, and we will never forget it.
О, дивіться, справжні баварські сосиски. Ну, і не впевнений, що баварські, але німецькі точно. Може замовити собі. Ага, замовив. У них тут оплата тільки готівкою. Картою майже, бляха, ніде не приймають. І це ще в Україні щось говорять про тіньову економіку, знаєте, несплату податків і так далі. І це вже, блядь, двадцять п'ятий лоток, до якого я приходжу, і в них просто немає терміналу. Мало того, що в лотках там окей, але під час цього фестивалю ти навіть в бар якийсь заходиш, стаціонарний, який, типу, в звичайні дні, коли працює, ну, типу ж, оплачувати картою там можна. От. А тут зараз, бачите, не можна. На дні фестивалю, типу, вони майже у всіх цих лотках приймають лише готівку, і в закладах так само. Дуже дивно. Парк поруч, дивіться, повно тупо народу. Коли вже в Україні так буде? Щоб всі просто тусувалися і взагалі не думали ні про що погане, тим більше ні про яку війну. Круте просто мирне життя. А у циган теж свято, до речі, я вже не знімав, бляха, щоб або не відпиздили, або не депортували. Але стоять, коротше, цілими сім'ями і збирають за відвідувачами фестивалю пляшки з-під пива і просто під парканом там уже з сумками, з мішками, блін, пакети, все заставлено тими пляшками. Коротше, хтось відпочиває, а хтось не втрачає можливість і заробляє. Молодці. А от після цього вже точно мені не говоріть про корупцію в Україні. Коротше, приходжу я вже в якусь там сто двадцять п'яту кафешку, запитуюсь так само, чи можна в них платити картою. Вони кажуть, картою не можна, але можеш скинути мені на PayPal. Або, каже, йди і знімай готівку в магазині. А що, блядь, у вас саме на цей день виключаються термінали? От чого? Коли дні самою великою виручкою. Знаєте, яка національна страва у німців? Назва така цікава – путін. Це отака от картопля з різними добавками. Коротше, ось, бачите? Порубана картопля, там сир, ковбаса, курка якась і так далі. І бачите, як називається Classic Quebec Poutine. Ну, а я нарешті зняв гроші і повернувся до баварських сосисок. От Коротше, чуваки, чотири п'ятдесят, то така сосиска. Оце в них хот-дог називається, просто ковбаса і хліб. Навіть без соусу, якось дуже дивно, якщо чесно. Ну, непогано, але просто ковбаска як ковбаска. І типу, п'ять євро це скільки? двісті гривень? Якось дохуя трохи, якщо чесно. Привіт всім, наш останній день в Кельні. У нас там до літака лишилося пару годин. Вирішили прогулятися по найближчим околицям біля нашого готелю. І в нас тут неподалік був цвинтар. Виглядає він, до речі, доволі прикольно. Мені подобається ось ця ідея, що із цвинтара роблять парк. І тут, не знаєте, не вити і тут жити хочеться, а можна дійсно насправді погуляти. І тут дуже прикольно все виглядає, цивільно. Подивіться на оці дерева офігенні, алея крута. Віталіка настільки вразило, що взагалі анаморф нацепив на айфон, на стабілізатор розвісив і буде зараз знімати тут. Такого надгробка я ще не бачив. Бляха, оце дуже жорстко, дивіться. Перевернута зірка, пентаграма чи що це? Ага. Блядь, у цього тіпа рожа як у Путіна. Сподіваюся, той непотріб теж скоро буде на кладовищі.
дванадцять одинадцять.
Я думав, це діти, а це здорові чуваки. Це здорові чуваки на міні-машинках, прикол. Наостанок ми приїхали ще до одної достопримічательності, Святий Мартін, чи якось так цей замок називається. Знизу на нього, звісно, що не так прикольно дивитися, як було б круто залізти туди на гору, в ту вежу, і там поглянути на вид згори.
Вихідний день, неділя, ніхто тупо не працює. Тобто в центрі працюють лише кафешки там і деякі ларьки, деякі. Все, магазини, там, знаєте, якісь державні установи і так далі, торгові центри, ніхрена це не працює. Як бачите, де всі ті люди, вони не вдома сидять, вони бухають пиво в кафешках на терасах. Або морозиво ось їдять на набережній. Тут, до речі, всі прикольні місця в одному місці майже знаходяться в центрі. Ось оцей святий чувак уже Мартін, чи як його там я забув. А ось костьол, який я вчора знімав. Набережна, мости. Тобто тут все, в принципі, в пішій доступності.
Dachte ich ja auch, damit wäre es dann äh, gehalten.
О, наша темка. Лейки. Що тут ще є? Вінтажна оптика. Дивіться, що я тут побачив. Київ формат. До речі, показова виставка, от як живуть фашисти після, після того, як нападають на мирні держави. Бачите, який був Кельн у післявоєнні роки. Рашка, в принципі, і зараз не набагато краще виглядає, насправді, ще до перемоги над нею. Просто уявіть, що буде після цього. І, типу, сидять і думають, бля, нахуя ми в це вв'язалися? Тепер, блядь, двадцять років розгрібати оці завали після бомбьожок. Перед від'їздом зайшов в Макдоналдс, замовив собі мак-меню на десять шістдесят дев'ять. Короче, кола, картопля отака вафельками і бургер якийсь незрозумілий. О, дивіться, це ота, походу, картопля така, як була в Австрії, що мені дуже сподобалося. Ммм, це вона. Супрім. І що це таке? Котлета здоровенна, а булка якась мала.